Е, Так, коротенька інструкція, як студентам е, заходити в Нетакат і шукати, де їх сертифікати. Е, Ось тут зверху у вас є "я руковожу", "я преподаю" і "вчусь". Відповідно, ви нажимаєте "я учусь". Е, Ну, в мене я нажимаю "преподаю", бо я преподаю, і у мене буде ось така картинка. Щоб подивитися, де у вас сертифікати, ви нажимаєте на свій особистий профіль, сертифікати і свідоцтво. Нажимаєте їх, і у вас відкривається віконечко, де всі ваші грамоти, сертифікати, що ви отримали, зберігаються. Щоб його згенерувати, просто нажимаєте "Отримати сертифікат", наприклад, набираєте цей, і відповідно він у вас е, в завантаженнях е, ну, є. Це P D F-ний файл. Нагадую, що підписуємо все англійськими буквами. Е, І все. Значить, після цього ви просто заходите в Google Class і отриманий файл підвантажуєте.